Я думаю, що один з прикладів десь навчив головного тренера збірної України, що в цьому питанні треба бути дуже обережним. Ну, зараз мова піде про... Такий приклад це Денис Боленюк, адже Андрій Шевченко викликав цього молодого нападника на перший збір, дав йому шанс. Проте, навіть не дочекавшись офіційних ігор, Дениса відправили додому. І вже у заявці на другий збір його прізвище не згадали. Адже у грі Дениса пішов якийсь кардинальний спад. Чому так сталося? Адже починався цей сезон у Дениса Боленюка дуже добре. Вічі забити Волині один раз в зорі і отримати виклик до національної збірної України. Так починав сезон нападник Дніпра Денис Баланюк. Молода надія клубу швидко привернув до себе увагу. Так само швидко Баланюк втратив частину довіри у клубі минулого тижня. Дніпро приймав Динамо, а перспективного Баланюка відправили у дубль. Я був на ігрі Дніпра проти Київського Динамо, я спілкувався. Там с тренерским составом, значит, этому парню надо добавлять. Если в начале сезона Денис был один, и не было кем его заменить, то сейчас у нас есть конкуренция, и никто из них не будет знать, кому доверят место в последующей игре. Швидкий прогрес на початку сезону закружив Баланюка. Нападник двічі їздив до національної збірної. Спочатку перед грою з Ісландією, потім перед Туреччиною і Косово. Штаб Шевченка придивлявся до футболіста і вирішив: з дебютом за збірну варто почекати. Для молодих футболістів, яких ми визиваємо з молодіжної зборної, як аванс. для того, щоб вони в приїхав познайомилися з специфікою роботи, починали пані. Які от них ставимо? Да, действительно, ми давали этому парню шанси. Будем давати но з таким только с одним условием, если он будет прогрессировать у себя в клубе. За 13 турів Баланюк відзначився лише тричі, і все до першого виклику у збірну. Відтоді Баланюк не забиває більше двох місяців. Ще місяць тому Дмитро Михайленко піднімав цю тему. У Нас немає лідера в групі Атаки і ті ребята, котрим. Ми довіряємо ігрової время, просто ні покалі бояться, або можуть у них просто немає характера проявляти лідерські качества. Проявити себе Баланюк міг у нещодавньому кубковому матчі проти Чернігівської Дисни натомість запам'ятався лише цією пробіжкою з центра поля. Прорвало Баланюка лише після гри, і він наговорив багато такого, що підозрюємо. Тільки підштовхнуло Михайленка до виховної міри відрядження у дубль. До вашої уваги кілька цитат Дениса Баланюка у нас нет структури гри. Ми не розуміємо, як забивати голи. Просто забрасувати мяч в на нападающего, на нападаючого. что-то придумає? Не варіант От флангових полузащитников требует більше подач з флангов, але їх мало. А через центр не получається. Після таких висловлювань Баланюка більше не витягнеш на інтерв'ю. Напевно, прийшло розуміння, що наговорив занадто багато. Тепер тільки результат виправить ситуацію у клубі і збірній. Як це зробити, може підказати, наприклад, Руслан Ротань або старші колеги з інших клубів. Степаненко говорив не конкретно про Баланюка, але загалом влучно. Сьогодні добиваться результата и это нужно работать и держать себя как бы стараться держать себя на земле потому что всегда нам мистер ну, лучевского говорил что подняться на определенный уровень ну это одно а вот держаться там долгое время это совсем другое поэтому Проблема молодих футболистов заключается в тому, що поднимаясь на пряний уровень, они думают, что що для цього більше не нужно работать і потім снижают себе требування. Попереду у Дніпра матчі з Ворсклою, шахтарем і зорею. Буде форвард у дублі чи основі вирішувати тренерам. А що вирішив сам Баланюк? Проаналізуємо з його дій на полі. А от як з цим боротися? От як боротися, щоб людина не втрачала мотивацію при першій, знаєте, якби оцей прохід мідних труб, щоб він був легшим. Олександр Олексійович, ну, от треба такі передачі, щоб вони смотрели і розуміли, о чому ми говоримо і, і що їм підказують старші ребята. той же Степаненко, той же Ярмоленко, той же Сідорчук. Они зробили самі себе, такими, які вони є на сьогодні востребовані футболісти національної зборної. И через что они прошли? Вспомните историю Ермоленко газаю вспомните историю Сидорчука, вспомните историю Степаненко. Сколько нужно было всего сделать, сколько пахать для того, чтобы стать теми игроками, которые есть на сегодня. Ну, Зуля в Дніпрі. Таких так по, я жарю, да, нужно, нужно Сілія. Хівець, вот, який так само проходить, щоб все А не доходять, ну тогда уж извините. Я просто помню, як ровець 18 років довітував проти Лісабонського спортінгу, лужний тоді його випустив при... під час свого першого пришестя. Всі казали, ну все, фантастика. Що людина потім пройшла? І сиділа, і травма, і арсенал, і все одно. Зараз він на даному етапі три м'яча в трьох матчах національної збірної. Він перший форвард. це треба це характер, Сергій Вікторович. там всі проходили через це, Ми всі проходили, правильно, Олексій і ми проходили. Ви виклик в молодіжну збірну Росії? Нет, я говорю про то, что а? мы проходили огонь и медные трубы, потому что мы выигрывали что-то, потом мы немножко поднимали нос, как бы, ну просто нас кто-то одергивал, правильно Алексей говорит, кто-то был старше. Должны быть обязательно люди, которые, скажем так, поиграли много команд, которые могут тебе. Такой для Васту. меня было, Джоев, был Аджоев был, Урам Аджоев, который гонялся за мной по полю, потому что я ему там не давал обыгрывать сильно, я сразу ему раз, по обеим лапам, раз, а он потом. Бегал за мной после тренировки, там хотел меня обидеть. Вот Тоже было, но ну, он как бы потом объяснял. Но мы все понимаем, что такие должны быть старики, которые, скажем так, в какой-то момент отдернут. Здесь, может быть, все-таки еще. Ну, я думаю, не думаю, что мы его потеряли. В принципе, я же говорю еще раз, если он смотрит эти передачи, если Алексей правильно говорит, если смотрит, кто-то его тренер держит, он возьмется за голову. Я думаю, что мы еще все-таки все он талантливый футболист, раз его на него обратили внимание сборной. Поэтому я думаю, что возьмется за голову и, наверное, пересмотрит отношения, и мы его увидим еще. Ну вам, Александр, Вовніка, Алексею, взагалі, наверное, это зрозуміло найближче, потому что вы працюете с тем покулениями, как раз там 17, 15, 18, то тобто с теми людьми. Вы иное, чем ваше поколение было. Ну, не Соверш... ментально, ментально. Совершенно другие. У них элексикон другой, у них э, э, динамика общения другая. Но это, э, если ты в этом не участвуешь, то значит тебе нужно уходить. И мы так сказать, делаем выводы. И тренерский состав, и я делаю выводы. И мне очень интересно, значит, смотреть, как как они становятся. Значит, потихонечку шаг за шагом взрослеют. И вот тут самое главное не упустить вот этот момент. Значит, как раз вот тот, который про, э, может произойти, чтобы игроки понимали, что, так сказать, еще много-много-много. И в принципе всю жизнь нужно будет пахать, пахать и еще раз пахать.